Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. На вулиці дощить. Ми на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, 29Б. Дуже класно навіс мати. Що сидів і розумів, що от суха техніка, приїхав, тут навіть не про збереження, а приїхав в будь-яку погоду, дощ, сніг, і можеш оглянути, присісти, потестувати безпосередньо тракторець, який вас зацікавить. Навіть не про ціни. Трактори в нас від 400. B1600 не купив покупець, бо передумав і чекає на трактор з трьохточкою, бо тут двохточка з можливістю комплектації. Захотів заводську. Пропонували трьохточечку в подарунок, 400 плюс трьохточка. Ну, захотів заводську трьохточку. Тому 400 і трьохточка в подарунок. Приїжджайте, забирайте класний 16-сильний з ґрунтофрезою, новими ножами. З кабінкою продали, щоб оновилося особливо нічого. Тому що, скажу, дуже класний період для покупки техніки, відверто. Тракторів навезли всі, хто міг і не міг. І дилери, і тих декілька імпортерів, і всі там накупилися техніки і хочуть, вона стоїть і не продається, бо не сезон. Тому у вас є можливість обрати з великої кількості техніки, плюс акційні позиції і в нас, і в конкурентів, і в партнерів, і в кого б вони не були, вони зараз присутні. Тому, як на мене, от кінець літа класний період для покупки, так само, як і там січень місяць. Отакі найглухіші місяці, які є, вони для тих, хто думає про покупку трактора, є цікавими. Трактори з кабінами ще присутні. Маємо 4, 27 продали, але є 220, є 32, 417 і 29 ГІС. Ціна від там 10 300 і до 12 700 за 41 кінську силу на high-speed коробці, швидкій коробці. 6400 EG 12 роком, 6400 F210, два акційних. От, ну, власне, тут три акційних трактори. Так? Hunter 22 на ідеальній резині, 22 кінських сили, там ціна коло 7 тисяч. 5920 FF 205 класний. Це, власне, на high-speed коробці з ґрунтофрезою професійною 12700.
Там 32 десь 11 500. І два акційних GB-шка 200. От вже й не пам'ятаю ціну. І десь коло 8 тисяч оце комплект гідропідсилювач, бачите, Power Steering. І новий ковш, але ковш, нагадую, новий фронт не Польща, а власне з Японії. Видно, що не працював, не розбиті пальці, нуль корозії, десь недавно він буквально встановлений на цей трактор. Ножі на фрезі хороші. Ну і Iseki Geas 29, просто перфектний тракторець з ідеальною резиною, крутими ножами, на швидкоз'ємі, все працює. Ну і те, що я показував, ще рідна омиваєчка в бачку. Отакий кабінничок. Єдине, що потертість навіть не усували, потертість на капоті до ґрунту. Тому, кому цікава техніка, телефонуйте. Є можливість, приїжджайте, завжди раді. Немає можливості онлайн або огляди знімемо окремо на трактор, який вас саме цікавить. Підберемо для вас найбільш оптимальний по технічних параметрах трактор, ну і, звичайно, по бюджету. Безліч тракторів на майданчику в Рівному, ну і очікуємо надходження тракторів ще вже на початку вересня теж. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!